Після новорічних свят відновився сезон у чемпіонаті України з футзалу серед команд Екстра-ліги. У Хмельницькому місцевий «Спортлідер Плюс» зазнав уже одинадцятої поразки, тим самим ще ускладнив своє турнірне положення.
Є ударів сьогодні немає. Залишився.
Матч із віце-чемпіоном України харківським «Локомотивом» вийшов небагатим на моменти.
Виконує тут Тимощук грає на і
Гості у своєму стилі володіли тотальною ігровою перевагою. Хмельничани чекали помилок суперника і намагались спіймати одного з грандів українського футзалу на контратаках.
пробиває широкий Формація команди можна пробивати і Сотника перший.
Але помилки дочекався «Локомотив». Капітан «Спортлідера» Дмитро Калуков втратив м'яч на власній половині майданчика, і Євген Клочко покарав і сьомого номера хмельницької команди, і спортлідерців загалом.
Калуков захищає м'яч, може буде дуже небезпечно. М'яч опиняється у сітці хвилині матчу.
Господарі заграли активніше, але до кінця першого тайму ще двічі могли забивати харків'яни.
Кисельов. І удар по воротах прямо Тимощука пробиває.
Кисельов та Воронін зі зручних позицій по черзі влучали просто у Богдана Тимощука, який дебютував у екстралізі у цьому матчі.
двадцять метра захищає м'яч, пробиває. Але не
По перерві перший гольовий момент знову був у гостей.
чи Кондратюка і цей доходить до номера Локомотива і просто Вонка.
Кондратюк обіграв голкіпера хмельничан, але влучив у стійку. А потім начудив Андрій Ткачук. Після його обрізки Кондратюк подвоїв перевагу «Локомотива».
Максим грає знову на Ткачука. Тут помилка.
За чотири з половиною хвилини до фінального свистка спортлідери випустили п'ятого польового гравця, але по-справжньому гострих нагод господарям створити так і не вдалося.
Кондратюк робить і удар, а ось це вже було дійсно небезпечно. А тут таких ударів.
А на останній хвилині традиційно для себе вони пропустили у порожні ворота.
Локомотива команди А тут, а тут Білоцерківець перехоплює м'яч для того, щоб зробити рахунок три нуль.
Микола Білоцерківець поставив масну крапку у цьому матчі.
Тяжелый матч, да.
Важкою вона була для вас?
Наверное, надо отметить команду соперника, лидер. Очень правильно построили они сегодняшнюю игру. Нам было нелегко. Не могу сказать, что было у нас очень много проблем. Тем не менее, матч был достаточно, может быть, не зрелищный с точки зрения болельщика, но очень содержательный в плане тактического построения, особенно команды «Спортлидер».
Забили вони нам з того, що ми три рази помилилися і обрізалися. Як я раніше казав, хто менше помиляється, той і перемагає. Ми сьогодні самі собі забили три голи. Ту гру, яку ми хотіли, ми, в принципі, Локомотиву нав'язали. А таких три, три обрізи, таких, як ми зробили, гравці екстраліги не мають права допускати. І все.
У підсумку поразка з рахунком нуль три, яка дозволила харківському «Локомотиву» вийти на перше місце у турнірній таблиці завдяки осічці ел те ка, який поступився у грі з Єнакієвцем. Наступний матч наша команда проведе п'ятнадцятого січня у Івано-Франківську, де зустрінеться із місцевим «Ураганом».